Вірш Лесі Українки "Співець". Пишно займались багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні, грала промінням ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом, вродливиця пишна, красила садок. А соловейко в троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав, слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодний кида проміння, здалека луна пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. В вирій полинув, де вічная весна, натхненний співець. Вічно красує там роза чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі, мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та й в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листім сухім. Вітер зітха, мов дряда сумує, і з жалем глухим, чом я маю огнистого слова, палкого, чому? Може б то щира гарячая мова зломила зиму і розлягалась завжди по гаю ясна голосна пісня й розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя я б не лишила тебе в самотині, країно моя.